Да. Розпаковку починаю.
Розпаковка. Ходила, оце Ира Т В.
Ира Т В два.
Це ходила, я ходила в АТБ, і що я купила? Це віддільно, це не АТБ. Це базар. Ось до АТБ.
Рибка для украшення була.
О, рибку в АТБ я не купляв.
Немо.
Чотири сирочка і дочка. Так, і чотири круасана я ще покладу вам. Це все, що я.
Вибачайте за канте. Вот такое вот оте. Може, вообще уйду с Ютуба.
О. І це все
Сєва виліз із-під ванни.
п'ятсот п'ять гривень.
Угу, все побачила.
О.
Оце
Оце п'ятсот п'ять гривень. І помідорчики вісімдесят.
капець. Оце таке життя.
І, і зароби. Проживи на ту пенсію, на цю зарплату. Всі хочуть за копійки все купити, а платити ніхто не хоче.
А що платить, Петя?
Зарплату, пенсію. За, за, за роботу. Робота копійки.
Рекламую.
Правды нет, известие кончилось, остался труд за три копійки. Вот так.
Рекламую класного майстра по яким приборам.
По всім бытовым електроприборам.
Так що заявки до Петра Петровича. Нам зараз, як і всім, дуже потрібні кошти на лікування. Ну, якось так ось.
Що, прожили.
Да. Де, і зараз покажу вам улюблені іграшки моєї онуці. Вона приїжджала до мене. Це ось рибка Немо. Ай! Рибка Немо. Класнюча. Оцей кролячок. Вибачайте, якщо щось не так, але я дуже хвора. Горло заболіло. А мені подобається особливо оця дівчинка, яка мене символізує. Вічна учениця. Вчишся, навчаєшся і виходить, що ти нічого в цьому житті не розумієш. На цьому я з вами прощаюся. Не знаю, наскільки я і так уже попрощалася надовго. Але ж так. Таке воно життя. Хочете, підписуйтесь. Тільки не відписуйтесь, тому що, можливо, буде цікавий контент в найближчий час, якщо вирішусь на цей контент. До побачення, телебачення. Ира Т В, Біла Церква U A.
Короче, помидоры расхватали.
Де?